Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу передати привіт скупщикам мерви по 30-40 гривень. Я покажу, де ваша мерва. Ось ваша мерва. Шановні глядачі. Будемо продовжувати в тому ж духі. З мервою ви вже зрозуміли, що ми робимо. А в наступній передачі випуску я вам розкажу, що ми будемо робити з воском, за який ви нам не доплачуєте десь 12% згідно курсу. На цій оптимістичній ноті ми <laughs> завершуємо відео. А з вами була Pasika Help.